Допоможіть моїй справі, як разом прожили Василь і Марія все життя разом, так, щоб Олексій і Інна не могли жити один без одного. Свічки звиваю, долі сплітаю, чорним вінчанням вінчаю, свідки ці могила і смертна сила. Вінчаю вінчанням чорним, щоб не могли ні жити один без одного, ні спати. Нехай серце Олексія ні жити, ні спати, ні думати не може без Інни. Вінчаю вінчанням чорним, щоб не могли ні жити один без одного, ні спати. Нехай серце Олексія сохне по Інні, стогне, коле, хай бачить тільки Інну, про інших забуває, спокою нехай не знає. Нажену на нього смуток, тугу яру, як мертвим цим землі лежати, Василю і Марії, так і Олексієві вічно бути тільки з Інною і тільки з нею одною, інших не знати ніколи. Бути тільки з Інною, думати тільки про неї, вінчай вінчанням чорним, як цим мертвим в землі вічно лежати, так і Олексієві і Інні ніколи не роз'єднатися, свідки смерть і ці могили. Нехай Олексій і Інна будуть закохані до кінця життя один в одного, хай він сумує, спокою не знає, як померлі нероздільні з цими могилами, так, щоб і Олексій був нероздільний з Інною. Вінчай вінчанням чорним, вінчанням безкінечним, щоб були вони разом. Бути їм разом.